1 вересня нашого поточного року було створено на базі середньої школи номер 3 осередок по предмету захисту України. На цьому осередку в цей осередок війшло 7 шкіл нашого Трускавецького ТГ. Це 3 школи Трускавця, Уличне, Доброгостів, Модричі, Орів. Навчаються у нас 20 класів.
Знімаємо, перезаряджаємо, робимо вистріл, не направляючи на людей. Так. Я, Михайло Робур, працюю вчителем в Уличненському закладі освіти. За сумісництвом працюю тут у центрі захисту України на базі третьої Трускавецької школи. Діти їдуть сюди шкільним автобусом, ну і одночасно я їх супроводжую.
Я Олег, приїхав з Уличного, з школи з Уличного. І минулого року у нас теж був захист вітчизни, але тільки в Уличному. А цього року ми приїхали в Трускавець, і мені тут досить подобається. Я би хотів навчитися тут розбирати автомат, літати на дронах. Це досить таки цікаво, бо як для мене. Ну і ми думаю, що нас цього тут навчать. Ми ще тут дивилися склад аптечки. Ми ще не вчилися стріляти, але я б хотів навчитися, може сьогодні або на інші заняття. Для мене мені це досить цікаво, я б хотів навчитися стріляти з автомату.
Сандра, я вчусь в 11 класі в селі Уличне. Сьогодні ми приїхали сюди на урок захисту країни. Минулого разу нас навчили тут стріляти і склад аптечки. Я хочу ще більше навчитися стріляти і надання медичної допомоги, бо це може знадобитися у житті.
Якщо на минулих уроках, вірніше на одні ці минулі роки дівчата були окремо, то зараз хлопці і дівчата навчаються разом. Ці класи розділені на групи, тобто кожний тиждень одна група, вірніше, кожний один день в тиждень клас займається повністю захистом України. Тобто 8 уроків, починаючи в 8:30, закінчується в 16:00 наші уроки. На цих уроках зараз нова модульна програма. На цій ми маємо 6 модулів для 10 класу і 6 модулів для 11 класу.
Я приїхав сюди з села Орів в третю школу Трускавця на предмет захисту країни.
Ну, нас тут вже багато чого навчили. Наприклад, збирання і розбирання автомату, склад його. Також ми вивчаємо тактичну медицину, а саме вже розібрали склад аптечки тактичної та переніс та лікування пораненого в бойових умовах. Я надіюся, що я тут вивчу ще дуже багато чого нового, і це буде дуже захопливо. Ну, мені особисто дуже подобається їздити сюди. Очікую кожен раз.
Бачите, от там веде розвідку, тобто де є противник, він може нести бойовий заряд до скільки? До 5 кг, так? Заряд до 5 кг, так, 3-5 кг. Бачите, отак ми будемо з вами вчитися літати. Ну, піднімати, як не літати, а піднятися, подивитися на посадовий майданчик і так далі.
Мене звати Вероніка, я президент Уличненського ЗСО. Сьогодні ми вдруге приїхали в Трускавець. Незважаючи на те, що я дівчина, у нас сьогодні приїхав від Уличного 11 клас, приїхали і хлопці, і дівчата. І незважаючи, що приїхали дівчата, нам тут дуже цікаво. Сьогодні мені найбільше запам'ятався урок медицини. Я змогла попрактикуватись зі своєю однокласницею, як надати допомогу пораненим.
Матеріальна база забезпечує кожний модуль. Все у нас є, відповідно, є на чому показати. На кожний модуль у нас вчитель, кожний вчитель, у нас 6 вчителів захисту України, всі кваліфіковані, всі пройшли курси, атестовані, проходили ми курси на військовому ліцеї Героїв Крут, проходили в інституті вдосконалення вчителів. На кожний модуль вчитель має слайди, тобто кожне заняття показує на мультимедійній дошці або на плазмі, телевізорі плазма. Так. Матеріальна база. Повністю по кожному модулю ми маємо матеріальну базу. Тобто ми маємо і пневматичні гвинтівки для стрільби, і автомати для розборки, розборки автомата, макети, відповідно. Маємо медицину, дуже у нас багато є, що показати. Є дуже-дуже багато. Є також ми можемо одну групу, тобто один клас, ми можемо одягнути відповідно до вимог програми. Тобто у нас і є пікселя, у нас є балістичні окуляри, є каски, є для проведення орієнтування на місцевості, компаси є, мапи є, ну, відповідно, є намети, є спальні мішки і так далі, і так далі. Дуже багато в нас є, відповідно, що то все, що необхідно провести предмет захисту України, зараз є, все у нас є. Все. Тобто ніяких проблем від тому відношення у нас немає.